Дорогі дітки, вітаю! Я сьогодні запрошую вас на заняття з грамоти. Тема нашого заняття – Україні звуковички, звук та буква А. Дорогі малята, погляньте, яка гарна стежиночка. Як ви гадаєте, як ми по ній підемо, коли ми, куди ми потрапимо? Так, ми з вами потрапили на галявину. А хто тут живе? Так, це звуковички, а з ними мудра фея. Давайте ж пригадаємо, як їх звати. Називаємо з вами голосні звуки А, О, У, Е, И, І. Так, дітки, це голосні звуки, і позначаємо ми їх кружечком. А хто це, дітки? Так, це твердий приголосний звук, і позначається цей звук однією рисочкою. А це його маленький братик, м'який приголосний, і позначається він двома рисочками. Малята, мудра фея навчила звуковичків дружити, бо коли вони беруться за ручки, то утворюють слово. Слова бувають короткі і довгі. Знаєте, малята, якщо в одному слові заміні-, замінити якийсь звук на інший, то у нас вийде зовсім нове слово. Називайте квіточку. Так, це мак. Давайте змінимо звук М на Р і отримуємо слово рак. Правда ж цікаво? У слові кіт І змінюємо на И і отримуємо нове слово кит. Що ви бачите, малята? Так, це рука. Давайте змінимо звук І на звук, звук У на звук І і отримуємо зовсім нове слово ріка. А у слові дуб давайте спробуємо замінити звук Д на звук З. Що ми отримали? Правильно, нове слово зуб. А у слові мишка можна змінити звук Ш на звук С. Яке слово ми отримали? Правильно, миска. Малята, спробуйте самі. Змініть якийсь звук у слові коза, щоб отримати слово коса. Які звуки ми змінили? З на С. А зараз, малята, я пропоную вам назвати слова, які з'явилися у вас на екрані. Автобус, апельсин, акула, ананас, акваріум, Абрикос. Діти, що ви помітили? Що спільного у цих словах? Так, вони всі починаються на звук А. Цей звук голосний. Уявіть, що ця смужка – це слово. Звук А ми ставимо на початок слова, бо звук А у цих словах стоїть на першому місці. Дітки, вимовляємо ці слова. Кавун, рак, заяць, замок, їжак. А тепер пошукайте у цих словах звук А. Так, правильно, він стоїть всередині слова. Дітки, а тепер вимовляйте ці слова і шукайте у них звук А. Морква, сова, зима, ложка, миска. Де знаходиться звук А? Правильно, в кінці слова, тому і ставимо його в кінець. Дітки, а ось і наш звуковичок А, голосний звук. Бачите, малята, він може стояти і на початку слова, і всередині, і в кінці слова. А чому наш звуковичок такий радісний? Погляньте, мудра фея дала звуковичку ось такий значок. Цей значок називається буква. Тепер дітки зможуть його не тільки почути, а й побачити. Якщо букву закрити долонькою і промовити звук А, то ми його тільки почуємо. А якщо долоньку прибрати, то ми не тільки почуємо, а ще й побачимо букву А. А тепер давайте подивимося, як же пишеться ця буква. Беремо олівчик, ставимо крапочку і проводимо косу лінію вгору. Тепер таку ж саму лінію ми проводимо вниз, а потім між ними малюємо перетинку. Правда ж легко? Ось і вийшла у нас буква А. Малята, спробуйте це зробити самостійно. А ще буква А каже, що вона важлива, тому що у деяких реченнях вона може виступати окремим словом, хоч і маленьким. Дітки, давайте повторимо з вами, що таке речення і з чого воно складається. Речення складається із слів, і ми позначаємо кожне слово ось такою рисочкою. Скільки слів у реченні, стільки й рисочок. А ось така рисочка з гачечком позначає початок речення, перше слово. В кінці речення ми ставимо крапочку. А де ж коротке слово А? А ось воно. Позначається короткою рисочкою. А ось і буква А, яку ми з вами вивчили. І завжди перед буквою А у реченні ставиться ось така закарлючка, яка називається кома.
Давайте, дітки, складемо речення з коротким словом А. Що робить дівчинка? Правильно, малює. Що робить хлопчик? Читає. Складаємо речення. Дівчинка малює, а хлопчик читає. На початку речення ми ставимо з вами рисочку, що позначає початок речення. У кінці речення ставимо крапку, а перед коротким словом А ставимо закарлючку, кому. Молодці. А зараз спробуйте самі. Дітки, що робить хлопчик? Так, він радіє. А що робить дівчинка? А дівчинка сумує. Складаємо речення. Хлопчик радіє, а дівчинка сумує. Позначаємо перше слово у реченні, позначаємо кінець речення крапочкою, а перед коротким словом А ставимо закарлючку кому. А тепер, дітки, спробуйте самі. Що робить дівчинка? Що робить хлопчик? Самі складіть речення. Не забудьте про перше слово у реченні, кінець речення та кому перед коротким словом А. Молодці! Малята, звуковичок дуже радіє від того, що ви його тепер не тільки чуєте, але й бачите. Це буква А, а це звук А. Запам'ятайте, будь ласка. А тепер, малята, давайте перевіримо, як ви добре все запам'ятали. Для вас таке завдання. На що схожа буква А? Розгляньте малюнки. Так, вона схожа на короля, який йде на бал, на шалаш, на драбину, на піраміду, на клоуна, на будиночок, на чаплю, на ракету. Дітки, подумайте, пофантазуйте та намалюйте свої варіанти. Дітки, на цьому аркуші вам треба знайти букву А. Де вона знаходиться? В верхньому чи нижньому ряду? Якого вона кольору? Що є у букви А? Чим вона прикрашена? Молодці! Дітки, у мене буде для вас ще домашнє завдання. Придумайте слова, у яких би звук А був на початку слова, всередині слова і у кінці слова. Або згадайте, ми їх називали на занятті. А зараз я з вами прощаюся. Дякую за увагу!